У нашій області три роки працювали над програмою йододефіциту, в основному громадські організації. Зараз область практично підійшла до ухвалення програми йододе- подолання йододефіциту. Яке ваше ставлення до, до, до таких програм і чи на якому рівні зараз указ президента щодо подолання йододефіциту в Україні?
Угу. <clears throat> Дякую вам за запитання. Е, орієнтовно тринадцятого, тринадцятого березня е, там, запланована е, моя прес-конференція разом з науковцями і народними депутатами, і ми представимо проект закону по вирішенню йододефіциту в Україні. Зараз він остаточно доопрацьовується, ну, тобто там всі плюси і мінуси. Без сумніву, проблема йододефіциту є надзвичайно актуальною в Україні. Сьогодні і доросла дитина, люди, а в першу чергу мами і діти не отримують достатньої кількості йоду, що призводить до дуже багатьох проблем, зокрема і інвалідизації дітей. Особливо це питання для територій, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Тому відповідний проект закону підготовлений. Ми пішли не шляхом указу, тому що це часткове вирішення. У президента позиція є чітка, що цю проблему треба врегулювати і врегулювати на законодавчому рівні. І як один із шляхів це йодування солі і достатня кількість її в торговій, торгівельній мережі з тим, щоб ціна її не відрізнялася від звичайної солі. По-друге, зараз вирішується остаточно рівень і який відсоток йодування продуктів харчування, ну, наприклад, таких як хліб, які повсякденно вживаються, та? І через який найдешевше і найпростіше ем, давати необхідну норму йоду. Я зараз не готовий називати точні цифри, але так попередньо е, сьогодні українська дитина, українська людина отримує е, ну, майже вдвічі менше від необхідної норми, що призводить і до е, якості життя, якості здоров'я, що впливає на тривалість життя і багато інших демографічних, ну а в першу чергу якісних показників життя українців. Тому на це питання ми теж готові будемо найближчим часом дати таку чітку І однозначну відповідь по врегулюванню. Те, що на рівні області цим питанням опікуються і розуміють цю проблему, це тільки от подяка керівництву, що вони розуміють, що є дешеві і ефективні способи, як зберегти здоров'я і продовжити якісне життя жителів області. А демографічний, демографічна проблема для Чернігівської області, вона є надзвичайно актуальна. Е, є надзвичайно позитивний результат – це зростання народжуваності в Чернігівській області. Якщо в дві тисячі п'ятому році в Чернігівській області народилося вісім тисяч сімсот дев'яносто дві дитини, то уже в дві тисячі одинадцятому році десять тисяч сто тридцять чотири дитини. Е, якщо ми проаналізуємо народжуваність, то ми побачимо, що є зростання народжуваності другої і третьої дитини, тобто вже осмислене народження дитини. І це, ну, дуже по-, причому приємно, що ця динаміка є позитивною от рік у рік. Е, окремо хочу відзначити це скорочення рівня смертності е, в Чернігівській області і е, е, позитивний результат е, е, тільки за останні чотири роки, це е, на чотири відсотки, да? Якщо зараз у нас на чотири пункти покращення демографічної ситуації.
Чотири пункти.
Ця динаміка, динаміка, демографічна, демографічна динаміка в Чернігівській області є одна з найкращих за темпами, але залишається однією з найгірших за поки що підсумковим результатом. Тому тут роботи і роботи є дуже багато. І для Чернігівської області питання демографії, питання смертності, народжуваності, якості життя є одним із тих ключових надпріоритетних завдань.
Я так скажу, що в першу чергу я хочу подякувати Юрію Олексійовичу за активну позицію, в першу чергу, як вихідця з Чернігівщини. Родове коріння походить із Бурівки Ічнянського району, він гордиться цим. Для нас, чернігівців, це дуже приємно. І турбується не тільки за свою посаду, я взагалі як і член земляцтва, і по інших аспектах вболіває за стан справ, який проходить тут. Дійсно, Мені якось не з руки говорити про те, що досягнуто. І особливо неприємно було, коли били по цьому місцю дехто із критиків, і боляче було. Але оцінку любому працюючому чоловіку повинні дати сторони, а не сам себе. Хвали мене, голубонька, ворозі голову.
Дуже важливо, коли кожне рішення, яке ухвалюється, чи соціальне, чи економічне, на рівні області, воно аналізується з точки зору і направлене на те, щоб покращити якість життя конкретної сім'ї, конкретної родини. А це впливає і на, а, це, а, а самим кращим індикатором ефективності влади і результатів її роботи є тривалість життя. Так от, тривалість життя в Чернігівській області за останні чотири роки виросла приблизно на три роки, якщо я не помиляюся. От, середня тривалість життя середньостатистичного жителя області.